Доброго дня, двадцять четверте вересня. Не, не думав знімати відео про цей сорт яблук літніх. Це один з самих ранніх в мене сортів. От Єлена десь починає з десятого, може, липня потроху достигати. І це з п'ятнадцятого липня. Це мій сіянець, назвав його сорт медові, саме із-за його смаку. Кислинки взагалі немає. Навіть у зав'язі місячній теж немає кислинки. Можна навіть зав'язь їсти, і вона буде смачна. Унікальний сорт. Так от і вирощують сорти. Десь із двохсот сіянців один-два сорта, які, ну, пристойні. Потім їх випробовують, якщо проблем немає, вже на ринок роблять саджанці і продають. Так появляються сорти. І двадцять років назад тут з батьком вже покійним посадили, десь в полі знайшли, тикнули. Отаке дерево виросло. Тут уже багато сортів. Не хотів знімати, бо ну, є багато більш пристойних сортів літніх. О, те, що Єлена, конфетне, Вільямс Прайд. От. Досі в мене там кілька яблук висить. Ну, думаю, ну, той рік знімав, цей рік, думаю, поза той рік. Яблука то яблука. А цей рік дуже здивували. Ось уже, ну, зазвичай вони як, до кінця, до середини серпня, потім стають ватними, осипаються, довго не лежать. Ну, цей рік взагалі аномальний. І ну, ці яблука в мене, вони двадцять четверте, вже кінець вересня, вони висять. Гнилих практично не було, хоча їх і не обробляв, і літні яблука не обробляю. І яблука сочні, мають приємний вигляд і червоним, таким червоним бочком. Ну, так, вони такі ще не були в мене ніколи. От. Червоний бочок. Тут уже я пороздавав багато. До речі, граф Езо у мене тут три було, один впав. Все-таки, я думаю, це все-таки осінній такий сорт. Так. Ну, тут вже кілька залишилося. От я їх обриваю і пригощаю знайомих на роботу. Колег пригощаю. Ну, яблука просто шикарні. Шикарний вигляд, розмір.
Ну, саме головне, за що я їх ціню, особливо цей рік, що он, падають потроху вже, що вони на даний момент не ватні, а такі, як я полюбляю яблука, сочні, хрумкі і, головне, дуже смачні. Щас спробуємо. Ну, в розмір десь в районі двісті грам. Якщо нормувати, я їх нормував, е, ну, злегенько нормував, десь в одній бруньці залишав одне яблуко, там може два яблука. Ну, літні яблука особо не нормую. Сочне яблуко, дуже сочне і дуже солодке. Такий присмак, аромат такий цікавий. Я б сказав би, от, точно медовий такий, якийсь квітковий аромат, як ото мед квітковий. Їмо і такий аромат, наче з полів. І це яблуко теж. Ну, унікальне яблуко. Мені пощастило, що цей сорт. Я тут багато його вже переприщеплюю. Кілька гілок залишив. Ну, тепер думаю, що на цьому хватить його переприщеплювати, бо сам по собі сорт дуже хороший. І, як бачимо, дуже довго лежить. Дуже багатьох людей гощав, знайомих ще не зустрічав людини, яка б не була в захваті, не просто сказала смачний сорт, а просто в захваті, прям вау. Особливо зараз. Їх мало хто вірить, що це ранньолітній сорт. Дуже красиві, дуже смачні яблука.